В цей прекрасний день ми вітаємо вас з днем народження і бажаємо вам всього найкращого. Найголовніше, звісно, що це міцного здоров'я, сімейного благополуччя, багато щастя та радості. Бажаємо, щоб не згасав ваш оптимізм і наснага. Вони нас дуже надихають. І нехай життя дарує вам багато прекрасних приводів для щастя. Ми вас обнімаємо.
Бабуля, ми вас вітаємо з днем народження. Бажаємо, щоб життя було довгим, радісним, щасливим та насиченим, щоб очі сяяли тільки від щастя, міцного-міцного здоров'я, життя так само било ключем і здоров'я навіть не думало підводити.
Дорога бабуся, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі міцного здоров'я, любові та більше радісних моментів. А ми завжди тебе будемо підтримувати в цьому.
Бажаю здійснення всіх мрій, мирного неба над головою і як можна більше позитивних моментів у житті.
Ми вас дуже любимо. Ще раз з днем народження.
Люба наша мамулечка Вірочка, я і моя сім'я хочемо привітати вас з вашим чудовим ювілеєм, побажати вам міцного, міцного здоров'я та спокою, лишатися такою щирою, справедливою та мудрою жінкою надалі, кожного дня зустрічатися з щирими та добрими людьми, щоб енергія вас зустрічала зранку та до вечора, а спокій з вечора й до ранку, щоб цей день подарував вам на цілий рік добробуту та спокою. Я вас дуже сильно-сильно люблю, цілую і обіймаю.
Наша любима мама Вірочка, з днем народження вітаю вас, рідненька. Звичайно, ми всі бажаємо вам многое літо, щоб ви нас були здоровенька, щоб ручки не боліли, ножки не боліли. Але ви щаслива людина, ви багата людина. У вас син, такі чудові онуки, такі племінниці. У вас дуже багато дітей. І ми всі разом ми молимося за вас, щоб ви нам жили довго, щоб серце ваше наповнювалося радістю завжди, приємними моментами. А ми завжди будемо з вами поруч. Ми вас дуже любимо, мама Вірочка наша. З днем народження! Цілую!
Люба, щира, мила, дорога моя тітонько, ви для мене друга матуся та найкращий друг. Ви наймудріша і терпляча. Ви завжди допомагаєте мені в будь-яких життєвих ситуаціях. Ви особлива тітонька, любите як мама, підтримуєте як сестра і розумієте як найкраща подруга. Дякую за любов, дякую за те, що ви є. Дякую вам за все, що зробили і робите для мене. Ціную ваші мудрі поради. З днем народження, моя люба!
Прошу у Бога для вас довгих років життя, щоб здоров'я не підводило вас, душевного спокою вам, здійснення всіх ваших мрій. Радійте життю, радійте кожному прожитому дню. Нехай оточуючі приносять вам цю радість, нехай довкола панує мир та спокій. Будьте завжди щасливі! З днем народження, моя люба, найкраща, найтерплячіша людина в світі. Я вас дуже міцно-міцно люблю.
Люба тьотю, сьогодні особливий день, наповнений теплом і любов'ю. Ви не просто рідна душа, ви приклад мудрості і доброти. Хай здоров'я не покидає вас, і рідні завжди будуть поруч. Цілую, обнімаю від щирого серця.
Дорога бабуся, вітаю з ювілеєм. 75 прекрасних років.
Ви як сонце в нашій родині, яскрава, тепла і завжди з посмішкою. Ми вас дуже любимо і пишаємось вами за те, що ви знаєте, як сказати, як підтримати і як пригорнути. І, звісно, ви завжди красива, як в камері, так і перед дзеркалом. Зізнаюсь, це я перейняла у вас. Я теж люблю фотографуватись і любуватись в дзеркалі.
Бажаю вам здоров'я, щоб бігали, як та молодиця по базарі, і не бракувало сміху навіть у дощ. Щоб в дзеркалі кожного дня бачили щастя в очах. Ми вас любимо і цінуємо, завжди поруч з вами.
Вітаємо тебе з ювілеєм від чистого серця всієї нашої родини. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Дай Бог тобі здоров'я, щастя, наснаги, щоб твої ножички не боліли, щоб ти бігла, як завжди, була весела, щаслива і радісна. Ти завжди всім допомагаєш. Це в тебе якби така родинна, сімейна мать Тереза. Всім тобі треба допомогти, всім дати пораду. Дай Бог, щоб твої діти, онуки тебе любили, шанували, провідували, не забували. Ну і ми обов'язуємося також тебе не забувати, хоч по телефону вітати.
Ми тебе любимо. З Вишевич привіт.
Від всієї нашої родини.
Дорогая моя Верочка, от всей души поздравляю тебя с днем рождения, с твоим красивым юбилеем. Желаю тебе от всей души крепкого-крепкого здоровья, долголетия, семейного благополучия, чтобы все твои близкие всегда были с тобой рядом, в любой момент приходили к тебе на помощь, как ты всегда приходила на помощь и принимала, и с дорогой душой встречала нас. Я тебя очень люблю. Желаю, чтобы все в твоей жизни было хорошо. Очень жду нашей встречи и надеюсь, что она случится. Целую, обнимаю.
Дорогая моя сестричка, я и вся моя семья поздравляем тебя с юбилеем. Желаем здоровья, любви и уважения от родных и близких. Оставайся такой же привлекательной, жизнерадостной, активной. Ты живчик нашего рода. Люблю, целую, обнимаю. С днем рождения!
Вера, с днем рождения тебя! Желаю тебе самое главное – это здоровье покрепче, удачи, любви, благополучия, всех-всех тебе земных благ. Пускай еще в твоей жизни будет много юбилеев, на которые тебе захочется свято. Поэтому оставаться всегда такой энергичной, позитивной, веселой. Пусть будет еще много-много планов, задумок. И пускай они все сбываются, а чудеса в твоей жизни добрые, хорошие, обязательно случаются. Очень ждем, надеемся на встречу. Люблю тебя. Всем большой-большой привет.
Привет из Радошкович. Вера, от всей души поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья, здоровья, без него никуда. Благополучия, ну и всего, надежды, что, может быть, когда хоть как-то встретимся. Ну и всех благ, всего, что ты хочешь себе пожелать и нам остальным. Целую, обнимаю. Привет всем.
Віталя, хрещена Віра, хочу привітати вас з днем народження, побажати вам міцного здоров'я і щоб воно вас ніколи не підводило. Хай поруч будуть люди, які вас цінують і поважають. Хай збуваються всі ваші мрії і плани, якомога більше буде щасливих моментів у вашому житті. Будьте щасливими!
Кажи.
Знову те саме.
Кажи.
Баба Віра, з днем народження тебе. Щастя і здоров'я тобі бажаю.